<laughs>
Е, Закінчив фізкультурний у дев'ятнадцятому році. Е, Довгий час е, досліджував і психологію, і філософію, і навіть конспірологію, різні там такі галузі, пов'язані з, там, з людською душею, психікою. Ем, що ще?
Тож, взагалі, тобі ця тема цікава. Душі, тебе не чути.
От. <laughs> Да. І, а вибач, на якому моменті я пропав?
Ну, я казала, ти сказав, що, що тема душі тебе цікавить.
Ага, і от, і я вивчав філософію, психологію ще в університеті і завжди цікавився цим. І конспірологічний гурток був, ну, ВКонтакті така група була у мене дуже цікава. То я
Це про заговор?
і про заговори, і про відговори. <laughs> То, е, да. То взагалі, взагалі дуже цікаво, як розвивається світ, як, як змінюється, як адаптуватися до, до умов теперішнього світу, як його розуміти. Це дуже така тяжка тема і дуже цікава тема. І дуже непонятна тема. От, і це, і тому воно дуже є актуально, бо якщо ми не, ми не, не усвідомлюємо е, важливості, не усвідомлюємо е, ролі розуміння цих речей, то ну, ми просто не такі ефективні, як ми можемо бути, і ми не так, менше можемо бути корисні суспільству і своїй сім'ї і так далі. То я так розглядаю більше всього з філософської точки зору.